Всім міцного. Давайте викладемо другу частину по контрснайперським заходам. Значить, нагадуємо, що снайпер ворога, завдання його кошмарить наше ел бе зе, при цьому залишатися невидимим і невловимим. От, також треба розуміти дещо наступне, що дійсність полягає в тому, що при інтенсивній бойовій роботі, якщо це стосується міста, на верхніх поверхах багатоповерхових будинків, вишків, вежі та інші так звані піднесені місця, все це наскрізь прострілюється і утримуватися на них можуть лише висококваліфіційні снайпера, от, які дуже добре навчені, з гарною витримкою і психологічною підготовкою. Тому що знаходитись в таких місцях та цілодобово вести спостереження можна лише при умові ретельного дотримання маскування, а це, знову ж таки, вища ступінь майстерності. Е, взагалі, періодичний щільний вогонь по таким місцям змушує снайперів противника спускатися вниз, десь там в підвали, там, де цокольні поверхи, бетонні плити і таке інше. Там снайпери е, вишукують собі безпечні для стрільби щілини і бійниці. От. Тому снайпер починає шукати такі позиції, які мають, так би мовити, стінки зліва і справа, ну, наче в коридорі. Ну і, звичайно, е, бійницю. Якщо таких позицій немає, от, а стріляти все ж таки треба, то снайпер сам будує собі якісь бар'єри біля своєї амбразури, використовуючи при цьому різні будівельні уламки, викопуючи там якісь рови, насипаючи бічні вали із землі, щоб зліва-справа він був, так би мовити, перекритий від ідентифікації. А коли бійниця відкрита, тільки попереду, от, а з боків випадкове ураження незрівняно менше. От, саме головне, тут глушиться звук пострілу. І збоку здається, що стріляють десь там далеко. Хоча насправді позиція для стрільби перебуває зовсім поруч.
От. Але в такому випадку сектор обстрілу такої позиції у снайпера обмежений по сторонах. От. І виявити та поразити таку ціль з такої позиції можливо тільки в тому випадку, якщо ціль потрапила в сектор обстрілу цього снайпера. От. Тому іноді стрільба ведеться через, так би мовити, широкі труби, прокладені з підвалу назовні, ну або через прикопані бруствер окопу. Це ще безпечніше, але сектор обстрілу при цьому не менше. Тому при ретельному спостереженні спостерігача, про що ми говорили раніше, дуже швидко він розпізнає такі місця. До речі, їх буде дуже небагато. Значить, які наші дії по такому, так би мовити, виду снайперу, який працює на позиції розтрубу? Ну, насамперед, треба влаштувати приховану колективну засідку напроти цієї позиції з розташуванням вогневих позицій по можливості одна над іншою. Тобто, щоб вони були на одній осі. Зрозуміло, що по вертикалі. Тоді терпляче простежити в перископ, виключно в перископ. Значить, намагаючись е, розглядати, що там робиться в глибині амбразури. От, і при найменшому ворушінні по цій амбразурі робиться одночасний залп із двох-трьох там автоматів, гвинтівок. От. Е, так само роботу ворожого стрільця при таких умовах, от, з амбразури, можна спровокувати за допомогою так званої ляльки-принади, от, яка розташовується вище позиції нашого снайпера. Звичайно, що потрібно, щоб бійниця противника, наш снайпер-винищувач і його опудало перебували в створі на одній лінії. Тобто напроти, ми розуміємо, ворожий снайпер, тут сидить наш снайпер, а над ним повинна бути опудало принада. От. Постріл з бійниці по нашій принаді опудалу, от, буде сигналом нашому снайперу до пострілу. Тобто, зрозуміло, да, спровокували підара і зразу откуда спишка пішла, тому що якби вдалеко в глибині бійниці не перебував ворожий снайпер, да, в темряві чи там в сутінках, спалах пострілу все одно буде спостерігатися досить чітко. От, тому як тільки він повівся, зразу туди лупимо.
Е, також ще можна шматком дзеркала на штативі з нашого укриття, контролюючи, так би мовити, процес перископом, направити в цю амбразуру,
Вигаданими іменами приховуємо обличчя.
У зе ес у з дві тисячі п'ятнадцятого року.
ну або підозрілу щілину, сонячний відблиск.
На рахунку сотні вдалих операцій в різних регіонах України.
Ну і, звичайно, що висвітити, що там відбувається.
Після двадцять четвертого лютого разом з різними спецпідрозділами виконують снайперські задачі на передовій, займаються підготовкою снайперів.
Якщо там щось або хтось є, от, то, звичайно, що на будь-який рух зробити постріл із снайперської гвинтівки.
І його насквозь прошивало, а він далі по інерції. Невеликий асортимент кольорів, тільки три.
От, а краще для контролю з декількох гвинтівок.
Якщо на
От. Е, а взагалі сонячний відблиск, який потрапляє в оптичний приціл е, ворогу, і він не знає всі наші прибамбаси, про які ми розказували, да, нейтралізує його. Причому навіть на якийсь певний час. От. А взагалі-то, так би мовити, анти, антиснайперська чи контрснайперська практика показала, що вести вогонь артилерію по позиції противника, що стріляє через такий розтруб і сидить під плитами, ну, майже мало ефективно. От. Те ж саме і стосується мінометного цього. Ну, навіть настільним вогнем з гармати. Це треба так влучити, що, блін. Та й взагалі, з початком такого обстрілу, його там уже може не бути. От. Також е, дуже ефективним засобом виявлення підерських снайперів є, як не дивно, лазерний цілевказівник, так звана лазерна указка. Е, такий цілевказівник, значить, кріпиться до перископу, або там артилерійської бусолі, або стереотруби, ну, тобто, зрозуміло. Причому кріпиться так, щоб у перископ була видна червона точка. Тобто, зрозуміло, да? Дивимося в перископ і бачимо впереді далеко нашу червону точечку. От. Значить, при збільшенні сучасного перископу у вісім разів, а у артилерійської бусолі в десять разів, навіть у денний час буде чітко видно, що висвітив промінь лазера в темному вікні, або ущелині, або амбразурі. От. Більше того, лазерний промінь, що потрапив ворожому снайперу в очі, ну, якби надовго виведе його зі строю. От. Якщо, знову ж таки, він не вбізнаний. От. І чим потужніше буде ця цілевказівка, от, тим краще. От. Цей спосіб, в принципі, надзвичайно ефективний.
Е, звичайно, що е, так званий цілевказівник на перископі потрібно маскувати якимось кошлатим камуфляжем. От. Тому що цей пристрій, пристрій настільки ефективний, наскільки його не, не бачать, тобто він непомітний. От. Асистент снайпера, так званий, що працює з перископом, обов'язково знаходиться в укритті. Запам'ятали. От. Е, безпосередньо на снайперській гвинтівці е, цілевказівник закріпляти небезпечно. Тому якби навіть не розглядаємо. От. В принципі, для другої частини, думаю, достатньо матеріалу, щоб його переварити, уздріти, от, і якби осмислити, як його це виконати. От, все, тримаємо стрій. Що ми скажемо Богу смерті?
Владыка вернул его с одной целью. Теперь он послужил этой цели.
Я знаю тебя.
А я тебя.
Ты сказала, мы встретимся.
И вот мы здесь, на краю света.
Ты сказала, я закрою много глаз. Ты была права и в этом.
Карих глаз, зеленых и голубых. Что мы говорим Богу смерти?
Не сегодня.